Префайного, дай Боже, благодатного і натхненного дня середи. Якраз буквально після ефіру записую відео, і така класна думка на сьогодні від святого Івана Павла II. Він каже, що, на жаль, є таке знеохочення у заангажуванні у справі місії серед багатьох людей, зокрема серед християн, і зачасту воно засноване, ну, на відсутності нормального, здорового богословського знання. Тобто, я так спостерігаю за деякими християнами, які особливо кажуть: «От ми вже перегоріли», багато хто говорить: «Ми вже перегоріли». А в мене виникає питання: а ви взагалі горіли? <laughs> А ви взагалі колись горіли? Ви колись палали? І постійно виникає це питання: а як горіти самому? Бо я хочу горіти. Як самому служити? Звідки черпати бажання іти і робити інших щасливими, ділитися з іншими з Богом, ділитися з іншими про благу звістку, про спасіння, про відкуплення, про надію через Ісуса? Ну то потім папа Іван Павло II каже: «Ну подивися на своє серце. Ну що тобі зараз допомагає?» Ну, то допомагає постійно щось читати, постійно щось записувати, постійно досліджувати, зростати, конспектувати. Тобто допомагає збагачувати цей богословський досвід, бодай мінімальний, котрий вже маєш, аби він не зупинявся. І я бачу, чим більше пізнаю, чим більше відкриваю, тим більше я хочу цим ділитися з іншими. Я хочу розповідати, я хочу проповідувати, хочу служити іншим братам і сестрам, особливо тим, які застрягли, які страждають у грісі, які страждають у бідах, у проблемах і не знають, як з них вийти. А чому я ділюся? Ну, бо коли я бачу, як мене Бог виводить з чергової ями, як мене Бог виводить з чергової кризи, то я не можу стриматися, аби не розказати: слухайте, та це працює, це працює. Тому Іван Павло правий, що твоя кочегарка ось тут, твій котел ось тут, якщо сам не буде горіти, якщо сам не розпалений якимось адекватним розвитком, богословським розвитком, пізнавально-духовним, то ти не будеш горіти, ти не будеш зацікавлений, аби цим ділитися. Тобто для того, аби запалювати інших, треба самому розпалюватися. Треба самому робити кочегарку ось тут. Тому Брати і сестри, не сидимо довго, знайдіть сьогодні можливість, добрий фільм, добру книжку, хорошу проповідь, хорошу аудіокнижку, гарний подкаст, щось прослухайте, почерпайте, а потім діліться з іншими братами і сестрами, щоб запалюватися. Чого? Бо життя і так досить коротке, і якщо ми будемо його тратити на униніє, на всяку хандру осінню, то що? Чого воно тоді буде варте? Навпаки, давайте так, щоб, незважаючи ні на дощ, ні на погоду, ні на те, що навколо твориться, ми завжди мали змогу стояти на двох ногах, руки не опускати, а при цьому не лише самим, будучи з неопущеними руками і бадьорим таким настроєм на боротьбу, але, власне, щоб ми цим розпалювалися і допомагали іншим. І змогли допомогти тим, хто хоче, тим, хто шукає, також розпалюватися, також горіти, а потім, хто знає, може і їм комусь допомогти або когось благословити в цьому житті. Ну, дай Боже. Ідіть і палайте. Палайте Духом Божим, палайте Євангелієм, горіть Богом, а тихенько біля вас хтось також запалиться або бодай погріється. Майтеся файно, мир вам!